Всім привіт, друзі, з вами Сом, і сьогодні на каналі BTR юа я вам покажу найкращий бій патчу нуль дев'ять шість. Ви можете спитати мене, а чому цей бій найкращий? А відповідь дуже проста. Тому що за даний бій гравець отримав найбільшу кількість вільного досвіду. Також ми бачимо, що даний бій проходить на карті Зимній Хіммельсдорф. Гравець грає на легкому танкові сьомого рівня, в народі прозваному як Бульдог. Також ми бачимо, що даний танк має гармату з барабанним механізмом зарядження на десять снарядів і перезарядкою всередині барабану дві секунди. Первою жертвою, яка зустрілась гравцю, став тяжкий танк восьмого рівня Т тридцять чотири, який скоріше за все навіть і не здогадався, хто і звідки відправив його до ангару. Несподівано спрацьовує вміння шосте чуття, і гравець розуміє, що він потрапив до засвіту. Стріляє один раз пробиттям по необережно виїхавшому ВЗ. Також гравець розуміє, що потрібно змінювати позицію, і починає рух. При зміні позиції засвічується ворожий Т Т вісім Лев, який пробиває нас і наносить нам пошкодження. Ворожий ВЗ натомість вирішив змінити позицію і зайти до нас з іншого флангу. Але ми передбачили його дії і вже були готові до його прийому. В барабані натомість залишається два снаряда, які ми влучно посилаємо в ворожого дев'яностика, який вирішив зробити невеличкий врив по центру і знищити союзного також дев'яностика. І почалося перше перезарядження, під час якого гравець оцінює ситуацію на полі боя і розуміє, що правий фланг союзна команда продавила трішки краще, ніж лівий. І він приймає правильне рішення. Він заходить в тил до ворожого ПТСАУ восьмого рівня Борщ і без питань її забирає, потративши на неї всього-навсього три заряди. Також гравець помічає, що зліва від нього знаходиться ворожий Т тридцять чотири, який зовсім не звертає на нього уваги. І поплачується за це методичною втратою свого здоров'я. Снаряд за снарядом ми розряджаємо в неї свій барабан. І тричвірка, розуміючи, що кінець бою для неї може настати дуже швидко, ховається від нас за знищеними будівлями. Натомість ми вирішуємо зробити правильне рішення і не тримати один снаряд в барабані, а піти все-таки на перезарядку. Оцінюємо ситуацію на полі бою і розуміємо, що рухатись догори нам немає ніякого сенсу, тому що там знаходиться дуже багато машин противника. І ми приймаємо правильне рішення. Заходимо в тил до ворожого Т Т вісім Лева, який буквально нещодавно наніс нам пошкодження. Методично розряджаємо в нього свій барабан. Його здоров'я стрімко зменшується, але цей фраг дістається не нам, союзний дев'яностик його забирає. Помічаємо ворожого Іса третього, Але виїжджати на нього в даний момент немає ніякого сенсу. Ми ризикуємо втратити половину свого залишкового здоров'я. Отож залишається лише один вірний варіант – чекати, доки Іс три зробить хоч якусь помилку. І він робить цю помилку, він розгортає гармату і розряджається. Це чудовий момент, щоб виїхати і розрядити залишок свого барабану по ньому. Деякі снаряди наносять пошкодження, а деякі ні. Час відступати, Іс три вже, мабуть, перезарядився. І здоровий глузд нас не підводить. Іс три стріляє і пошкоджує нам лише гусеницю. На цьому першу частину даного відео я закінчую. Це експериментальна серія передач. І якщо вам дійсно сподобалось дивитися дане відео, пишіть свої відгуки в коментарях. Також пишіть свої відгуки в коментарях з приводу українського озвучення. І ми будемо продовжувати. Всім спасибі, з вами був ваш Сом.